Що на столі, те й в голові. Чула таку фразу? Одна з моїх любимих. Порядок. Порядок у всьому. А для чого нам потрібен порядок, не задумувались? Чому не можна на столі тримати бардак чи дома? Простими словами, наш мозок любить структурувати все. Нам потрібно, щоб адекватно працювати, нам потрібна система. Дослідженнями доведено те, що якщо людина перебуває в безпорядку, мозок перебуває людини в безпорядку, бардак в квартирі, бардак на столі, бардак на роботі, рівень кортизолу збільшується, рівень стресу збільшується. І нам потрібно також аналізувати не тільки ситуацію навкруги, а цей бардак, що круг нас, і систематизувати його в систему, в клітинки. Ну, наприклад, там ручка в, е, в другій шухляді стола. Для когось бардак, а для когось система. І на систематизацію цього бардака, тобто системи, ми витрачаємо свою, свій ресурс, свій операційний ресурс. Щоб бути ефективним, старайся тримати порядок у всьому. Подумай на рахунок цього. Сили і мудрості, підписуйся.